Покатаємось? Прикольно. Топ-топ-топ. Клас. Оце я розумію. Ну що, почнемо? Починає той, у кого менше всього. А я із задоволенням обожнюю жуйку. Зараз надую з неї велику бульбашку, дивіться. Треба піднапружитися. Ще трохи. Вже майже. Ой. Але чому саме в мене? Ну, пробач. Ну ж бо. Ай. О, ні, моя брова. Потрібно повернути її на місце. Фух, обійшлося. Досить сміятися, краще їж свою жуйку і без сюрпризів. Вжух, та фантиків немає. Перша пішла, і друга, і третя. А ось і остання. Дивіться та навчайтеся. Ені, дивись. Бам! Ой, що сталося? У мене борода з жуйки. Ну, добре, на землю вона не падала, отже можна. Ням. Фу, яка мерзота, це огидно. Гаразд, настала моя черга. Фантики тут зайві, я їх здую. Чудово! А тепер візьмемося за жуйку. Ось як це робиться. А тепер я прив'яжу мотузку. Дивіться і заздріть, дівчата. Ніхто так не вміє. Цю кульку я прив'яжу до стільця і надую ще одну, і ще одну, і ще. Майже закінчила. Ось це так. У мене стільки кульок. Чао, дівчата! Ще побачимось. Бувай, бувай! Ось це краєвид. Клас! Ммм, який апетитний пончик. У тебе лише один, а в мене їх багато. Ого! І це все мені? Краса! Ну добре, моя порція також непогана. Краще, ніж один пончик. Проте я починаю перша. І так, я планую розтягнути задоволення. Прилади і, звичайно ж, серветка. Почну дегустацію з невеликого шматочка. Ммм, чудові смакові якості. Це був знатний десерт. Мої компліменти кухарю. Прошу вас, міс. Ну, бережіться, пончики, Брітні йде. Ням-ням. Він нереально смачний. Хочеться ще, а краще одразу два.
А ще можна з'їсти по половинці. А ще зробити бутерброд. Пончик із пончиком. Ось це я розумію. Ой, щось я вже об'їлася. Давай, Ненсі, починай. Хм, як би їх з'їсти? Так чи так? О, я вигадала. Зараз я розкладу з них вежу якомога вище. Це буде сама висока вежа з пончиків. Мені знадобляться сходи. І так, продовжуємо. І фінальний штрих. Як вам, дівчата? Висока вийшла. Ось тепер можна й поїсти. Ам? Як смачно. Ой, здається, вежа падає. Стережіться. Ай! Ось це так. Весело. Нічого веселого не бачу, а пончики справді смачні. Ну а що? Дякую, ти нас чудово розвеселила. І навіщо мені одне яйце? А навіщо мені цілий десяток яєць? А навіщо мені ця купа? Брітні, ти перша. Ні, хай Ненсі. Ну, гаразд, доведеться тебе з'їсти. Поїхали. Як же не хочеться ковтати сире яйце. Яка мерзота. Ой, не вірю, що я це зробила. Ой, воно рветься назовні. Але я стрималася. Ну, тримайтеся, карате Брітні вже тут. Дивіться. Кія, удар, удар, ще удар. От і все. Круто, так? Кія. Браво! Фух, час випити ці яйця. Я буду сильною. Це огидно, але я майже впоралася. Останнє.
Oh.
Ох, мене аж трясе. Давай, Енні. За що мені це? Хвилинку. А що, якщо... Ні. О, ні. Тільки не на мене. Допоможіть. Я нічого не бачу. Все обличчя в яйцях. Зупиніть це хто-небудь. Боляче ж. Треба протерти очі. Де я? Чого? Так мало?
Oh.
О, так, мої улюблені чіпси. Нічого собі. Оце так. Ніколи не бачила стільки чіпсів. Мені пощастило, на відміну від Ненсі. У мене ідея. Дослідник Ненсі з вами. Час дослідити наш зразок. Ага, схоже на чіпс звичайний. І йому явно необхідна дегустація.
Зразок з'їла. Брітні, твоя черга. Ура! Час поїсти чіпси. Що? Не відкривається? Та скільки можна? Ну все, зараз я її розпилю. Ну, нарешті. Дивіться, зараз я зловлю їх усі. А, смакота. Ой, щось голова запаморочилася. Ну, добре, тепер моя черга. Я просто обожнюю Прінглс. Прощавай, баночка. Ой, взагалі-то боляче. Як же це смачно. Я не можу себе стримувати, хочу з'їсти все. А що відбувається? Отак. Ауч, мабуть, ще полежу. А тепер я хочу їсти два смаки одночасно. Це якесь свято. Та годі вже, Енні. Вигадала. Ось тепер мені нічого не страшно. Я знову з вами. Ай. У мене точно залишиться гуля. Як же боляче. Ненсі, треба її зупинити. Одна мить. Вау! Ні, тільки не мої чіпси. А! Ось це так. Молодець, дай п'ять. Всього одне мармеладне око. Шкода, що так мало. Ого, мої улюблені мармеладки, клас! Тільки подивіться, скільки дісталося мені. Ось це так. Що? Дивись, у мене око в роті. Яка ти кумедна. Так, я така. Гаразд, з'їм свою мармеладку і справі кінець. Ох, як смачно. Шкода, що більше нема.
Okay.
Значить, тепер я. Дивіться, я жонглюю і ловлю їх ротом.
Awesome! Oh, wow!
Дякую за ваші овації, а я продовжу, вони такі смачні. Дивіться, скільки в мене очей. Ням-ням-ням. Що? Вже скінчилися? Я ще хочу. А ну, руки геть. Я сама впораюся зі своїми мармеладними очима. Отак. Брітні, поділись хоча б одним. Так, Брітні, будь ласка. Дівчата, ви щось хотіли? Я вже все з'їла. Як же було смачно. Ой, що зі мною? А, у мене купа очей. Допоможіть. Так тобі і треба, жадіно.
Ого, скільки мармеладних очей. У вас їх багато, а мені дісталося лише одне.
І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй. Хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думаю, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, дивись, що я накоїв. Як же боляче! Око! Його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі. Ви що творите? <laughs> Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота. А, звідки тут око? Яка гидота! Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око – це саме те, що мені необхідно. Згодна, я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алексе, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого, я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. Може, ти зі мною поділишся? Тоді і зі мною теж, ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся, все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато смакот, а в мене лише одна шоколадка Твікс? Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся, як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй Твікс. Головне, нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота! Найсмачніший твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад, але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже, але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком.
Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки – це, звісно, смачно, але нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде нутелла. Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно, я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо. Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. А! Алекс, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так вже. У вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це емпіричним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе, твоя черга. Нарешті, я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас, і ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп! Готова. Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше, боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Ей, вистачить, у мене і так голова болить.
А мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів, але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто роззброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але, здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити, я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу, у роті наче кішка вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Друзі, щось відбувається. Воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. Так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло? Ні, огидно. І годі з мене сміятися. Міла, тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні. Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. Ану стояти. Вважаєш, ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. Я все з'їла. А ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного, тож приємного апетиту.